Ну що, ти обирай тут карту свою. Це перша карта. Подивись на неї. Це друга карта. Подивись на неї. Що ближче, обери. Це третя карта. Подивись. Тепер тобі я роз'ясню. Якщо ти вибрала ось цю, то тут обнулення іде. Потрібно щось завершити тобі. І дуже легко перейти в нове. Самій собі тут посміхнися і скажи: я відпускаю все старе і дозволяю йти в нове. Я легко все життя сприймаю. Я дозволяю бути легкою собі. З новими силами я все приймаю. А тут тобі пора вже проявитись. Ти дуже вже наповнена, стрімка. Тобі потрібно тут ділитись. Тобі потрібно щось творити і проявляти в світ. Це істина твоя. Потрібно десь заглибитись в себе, повчити і проявитись, і сказати: я готова, я йду вже проявляти те, що маю. Я просто тут, в моменті, приймаю нове своє життя. А тут три жриця, дорога, людина сили. Ти зцілюєш весь простір, який навколо тебе. І зараз ти скажи: так, я приймаю силу, так, я жриця, так, цілитель, так, я зцілюю себе і всіх навколо, бо це моя сила.